Всім привіт! Приготуємо сьогодні з вами дуже смачний пиріг з тушеною капустою. Для цього мені потрібно 500 мл кефіра. Сюди я додала 2 яйця і пів чайної ложечки солі. Далі зараз будемо перемішувати і додавати муку. Муки приблизно нам потрібно 2 стакана. Ну, будемо дивитися по консистенції, тобто робимо таку масу, як на оладушки. І також потрібно сюди додати ще пів чайної ложки соди. Зараз я це зроблю. А капусточка в мене вже готова, така от протушена, молоденька. Так, робимо тісто. Так, подивіться, яке виходить тісто. Ось таке воно повинно бути густеньке достатньо. І тепер, коли ми вже його вимішали, додаємо сюди 100 мл звичайної соняшникової олії. І також гарненько умішуємо. Бачите, тісто достатньо таке густеньке, але не забите. Так, зараз я вмішаю. Тут я підготувала форму, така от в мене стекляна форма. Я її змастила олією і присипала манкою. Можна паніровочними сухарями, чим завгодно. Вимішуємо тісто і одну половину викладаємо тіста у форму. Виклала, зверху розклала отак от капусту і тепер заливаю знову тісто. В духовку включаємо 180 градусів, випікаємо 35-40 хвилин. І так, подивіться, мій пиріг з капустою повністю готовий. Перед тим, як ставити в духовку, я ще присипала насінням льону, можна будь-чим. От така от виходить смакота і дуже ніжний і пористий він всередині. Зараз я розріжу, покажу вам. Ну ось, подивіться, як виглядає всередині. Те, що я вам казала, він дуже ніжний, дуже пористий. Просто чудо, а не пиріг, така от виручайка. В будь-який момент можна з будь-якою начинкою приготувати. Так що бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, удачних і смачних вам рецептів. Всім пока!